Отже, цими вихідними Україну сколихнула серія резонансних інцидентів з працівниками Т Ц К. Зокрема, на автозаправній станції поблизу Пирятина було застрелено військовослужбовця Полтавського районного Т Ц К. За даними слідства, мобілізований в супроводі військових їхав в навчальний центр. Проте служити він не хотів, тому повідомляв знайомого про своє місце перебування. Останній дістався місця, підійшов до працівників Т Ц К і зажадав, зажадав віддати а, зброю. Отримавши відмову, він застрелив військового з мисливської рушниці. Після цього обидва зловмисники втекли, проте їх затримали вже за кілька годин. Загиблим виявився сорокарічний чоловік, мобілізований в двадцять третьому році. За висновком військово-лікарської комісії він був визнаний обмежено придатним і проходив службу в Т Ц К та С П.
Одна людина загинула, ще шестеро отримали поранення. Це внаслідок вибуху в будівлі Рівненського обласного Т Ц К. Наразі відомо, що один з потерпілих перебуває у важкому стані, також тривають слідчі дії.
Прогримів вибухи біля будівлі Т Ц К у Павлограді на Дніпропетровщині, і внаслідок інциденту поранення отримав чоловік. Стан потерпілого легкий, зазначили в Т Ц К. Наразі військові співпрацюють з поліцією для якнайшвидшого з'ясування всіх деталей.